Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо три різні браслета. Вони робляться досить легко і просто. Зараз я показую вам перший варіант браслета. Якщо придивитесь, то побачите знак безкінечності. Тепер звернемо увагу на наступні два браслета. Вони відрізняються. Перший браслет, ось цей із фіолетовими сердечками. Для нього я використала мононитку. Якщо ви уважно подивитесь, то її ледь помітно. Для другого браслета я використала звичайну нитку. Як бачите, з монониткою виглядає більш естетичніше. І третій браслет у нас у вигляді ось таких синеньких квіточок. Отже, я вам все гарно показала, а тепер переходимо до того, що ж вам потрібно для того, щоб зробити другий браслет. Отже, зелений бісер 58 430, чорний 23 980, рожевий 43 191, блакитний 03 233, помаранчевий 16 389, а також жовтий 88 110. Далі набираємо на голку стоп бісеринку, проходимо через неї тричі, ось так як у мене. Далі набираємо одну чорну і 4 бісеринки рожевого кольору. Пропускаємо 4 бісеринки рожевого кольору і в чорну голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Добавляємо на голку одну чорну і одну рожеву. І проходимо в другу бісеринку рожевого кольору голкою вниз. Підтягуємо. Зверніть увагу, що в даному варіанті я роботу розвернула і стоп бісеринка в мене внизу. Добавляємо на голку одну чорну і дві рожеві. І проходимо в першу бісеринку рожевого кольору голкою вниз. Підтягуємо. Далі додаємо на голку дві бісеринки рожевого кольору і проходимо в другу бісеринку рожевого кольору. Ось так.
Підтягуємо, додаємо на голку 3 рожеві і проходимо в першу бісеринку рожевого кольору. Далі набираємо 2 чорні бісеринки і проходимо в другу бісеринку рожевого кольору. Гарненько підтягуємо і набираємо одну чорну, одну рожеву, одну чорну. Проходимо в першу бісеринку чорного кольору. Як ви помітили, якщо ми набираємо 2, ми проходимо в першу, якщо ми набираємо 3, ми проходимо в другу. Така закономірність в цих браслетах. Набрали 2 чорні бісеринки і проходимо в другу бісеринку рожевого кольору. Підтягнули нитку і додали на голку 3 рожеві бісеринки. Проходимо в першу чорну бісеринку голкою вниз. Далі додаємо на голку одну чорну і одну рожеву і проходимо в другу бісеринку рожевого кольору. Чим краще ви будете підтягувати вашу нитку або мононитку, тим красивіше у вас буде виглядати ваша робота. Далі дивимося уважно. Ось цей момент. Набираємо одну чорну і дві рожеві. І проходимо в першу бісеринку рожевого кольору. Ось так. Далі дивимося уважно. В наступному наборі у нас іде дві рожеві бісеринки. Ось вони. Далі вам потрібно буде набрати 3, потім 2, потім одну чорну, одну рожеву, одну чорну і таким чином продовжити далі. На цьому моменті ми закінчили цей браслет, а тепер переходимо до наступного. Для нього вам потрібно два види бісера. Це чорний 23980 та червоний 93170. Набираємо на голку одну стоп-бісеринку, проходимо тричі, далі набираємо дві червоні, одну чорну, одну червону і одну чорну. Пропускаємо всі 4 бісеринки знизу і в останню червону голкою вгору проходимо.
Гарненько підтягуємо. Зверніть, будь ласка, увагу, що дві чорні бісеринки нас зараз дивляться донизу. По схемі вони повинні в нас дивитися ось так, в праву сторону. Тому переверніть, будь ласка, вашу роботу ось таким чином. Далі ми додаємо на голку одну чорну і одну червону. І проходимо другу бісеринку червоного кольору. Ось так. Добавляємо на голку одну червону і дві чорні і проходимо в першу червону. Далі набираємо одну червону і одну чорну і проходимо в другу бісеринку чорного кольору. Підтягуємо. В наступному наборі у нас дві червоні і одна чорна. Проходимо в першу бісеринку чорного кольору. Далі набираємо дві червоні бісеринки. Проходимо в другу бісеринку червоного кольору. В наступному наборі в нас одна чорна і дві червоні. Проходимо в першу бісеринку червоного кольору. Додаємо на голку одну чорну і одну червону. Проходимо в другу бісеринку червоного кольору. Далі одна червона і дві чорні. Проходимо в першу бісеринку червоного кольору. В наступному наборі у нас одна червона і одна чорна. Проходимо в другу бісеринку чорного кольору. Добавляємо на голку дві червоні і одну чорну. Проходимо в першу бісеринку чорного кольору. Далі у нас дві червоні бісеринки. Проходимо в другу бісеринку червоного кольору. Гарно підтягуємо і набираємо одну чорну, одну червону, одну чорну. Проходимо в першу бісеринку червоного кольору.
Набираємо одну чорну і одну червону. Проходимо в другу бісеринку червоного кольору. Далі звертаємо увагу, ось цей момент, набираємо одну червону і дві чорні. Ось вони. І проходимо в першу бісеринку червоного кольору. Наступний момент. Ось він, одна червона і одна чорна. Набираємо і проходимо в другу бісеринку чорного кольору. Далі працюєте самостійно, ви можете подивитися на свою роботу, а можете перемотати відео до того моменту, де ми робили цей візерунок, і продовжити знову зі мною. Тепер переходимо до останнього браслета. Для нього нам потрібні два кольори, це синій 33020, а також зелений 03461. Набираємо стоп бісеринку, проходимо тричі, далі набираємо 4 бісеринки синього кольору і одну бісеринку зеленого кольору. Пропускаємо одну зелену і 3 сині, і в останню синю голкою вгору проходимо. Підтягуємо, додаємо на голку 2 сині бісеринки, проходимо в другу бісеринку синього кольору. Набираємо одну зелену, одну синю, одну зелену. Проходимо в першу бісеринку синього кольору голкою вгору. Добавляємо на голку одну зелену і одну синю. Проходимо в другу бісеринку синього кольору. В наступному наборі у нас дві сині і одна зелена. Проходимо в першу бісеринку синього кольору. Підтягуємо. Далі вам потрібно буде набрати дві сині бісеринки. Набираємо їх і проходимо другу бісеринку синього кольору.
В наступному наборі дивимося ось цей момент, набираємо одну зелену, одну синю, одну зелену. Набрали і проходимо в першу бісеринку синього кольору. Далі продовжуйте самостійно. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!